Правоохоронцям перед виїздом провели спеціальний інструктаж, присутнім наголосили на необхідності дотримуватись заходів особистої безпеки, дисципліни та законності. Зведений загін хмельницьких даївців, який виїхав у зону АТО, максимально забезпечений усім необхідним.
Повністю забезпечені озброєнням, харчуванням, забезпечені також захистом, це тобто і каски, і бронежилети. В певній мірі забезпечували захистом себе своїми силами. З розумінням, великим розумінням слід висловити велику вдяку і громадським організаціям, і особовому складу управління ДАІ в загальному по області допомогли зібрати особовий склад. Також допомогли і благодійники в великій мірі, забезпечили і питною водою, і харчуванням також додатковим. Ну, так в загальному забезпечені і бронежилетами, і касками, і озброєнням по максимальній кількості.
Самі ж правоохоронці перед виїздом були налаштовані по-бойовому, інакше і бути не могло, бо їдуть захищати свою батьківщину.
Чисто людські настрої. Якщо не ми, ну завтра той відкажеться, той відкажеться, той. А хто поїде? Комусь треба. Краще ми, чим наші діти.
Як розповів один із добровольців Михайло Полагін, він був одним із перших, хто записався на поїздку в зону АТО. Зізнається, що це зовсім не до вподоби його дружині, адже у них ще зовсім маленька донька.
Хто це такий?
Тато.
Тато, а ти тата любиш?
Да.
А покажи, тата любиш.
Покажи, як тата любиш. Що ти будеш папу чекати? Тато?
Да.
Та? Як будеш чекати тата?
Покажи, тата любиш, поцілуй тата.
Подільські правоохоронці пообіцяли, що зроблять усе можливе, аби допомогти боронити державу від агресора та повернутися додому неушкодженими.